Е, проблемою нинішнього, ну, взагалі, е, світу є те, що що ви скажете, ви можете сказати умовно комусь одному, але це чують всі. Е, і е, рідко коли так буває, що ви, ви говорите і не переживаєте, що і ці, і ці почують правильно. Да? То, <clears throat> от у Путіна приблизно е, така ситуація, що він говорить, що для мене Зеленський не перемовник, він ніхто, він нелегітимний, він там типа просрочений. Ну, це все. Понятно, що це все лабуда, щоб ми розуміли, що це лабуда і російський ПСО. От, тому що для мене, наприклад, Зеленський легітимний, хоча я його теж не, е, недолюблюю, може, можна так сказати, да? Але він для мене легітимний президент. А от російський ПСО в тому, що він нелегітимний, що з ним перемовлятися ніколи. А внутрішній аудиторії ще плюс, ну, Путін же ж каже, а потім його слова пояснюють різні Скабєєви. Вони і Соловйов, вони пояснюють, ну хто такий для нас Зеленський? Ми великі, а вони хто це така? І тому вони розказують це, що е, у них же ж і формула є, яку зараз ви в чат рулетку зайдіть, і вам будь-який русский е, розкаже, що там типа ж так, е, кровавый киевский режим и его западные кураторы. Все, це стандарт. Кровавый киевский режим і його западні куратори. І того вам навіть дядя Ваня з Рязані якийсь, блін, який ходить в дощатий туалет, ризикуючи кожен раз провалитися туди, тому що у нього в домі туалета немає. Но він великий наскільки, що він розуміє, що вони ж, що это ж НАТО воюет руками українців з великой Россией и хотят отнять їхню святую землюшку. І е, тоді в цій формулі все понятно. Ну не должен же ж там з маріонетками зустрічатися їхній президент. Він може тільки з кураторами зустрічатися. Тому не може бути зустрічі <clears throat> в режимі Путін-Зеленський. Ну, ще там допускають, що Путін з Трампом, а Зеленський, ну, як васал Трампа, прийде і сяде рядышком. І може там буде їм там кофійок там підколачувати, да? От, от такий режим допускається. Тобто ми пам'ятаємо, нормандський формат, Путін приїздив до Зеленського, да? І тобто можна було, ага, ось Меркель, ось Макрон, а ось і Зеленський. І Путін приїжджає з ними зустрічатися. Но з самим Зеленським це неможливо. І тому, коли Трамп шуткує, ну да, не могло бути зустрічі, то ми розуміємо, що Трамп лукавить. О, тому що е, ну, за, е, Путін просто не прилетів в Стамбул. Тобто проігнорував не лише Зеленського, а й Трампа. От, але е, ну, е, Путін не приїхав, тому що Зеленський для нього не перемовник. Він себе так ставить. От, е, е, чому Зеленський приїхав, і це правильно. Е, і навіть більшість українців <clears throat> <clears throat> Група «Рейтинг» виклала соцдослідження, і п'ятдесят два відсотки вважають, що правильно, що він приїхав. Ну да, правильно, щоб показати всьому світу, що там, типу, що б не казав Путін, ми готові до діалогу, ми ось приїхали, сіли, ждемо. Понятно, що наш офіс президента включається там, типа, Путін сцикнув. От наш Зеленський, самий хоробра людина в світі, не побоявся прилетіти в Стамбул. І мені хочеться сказати, коли Подоляк таке каже, там, або там, ну, оці всі, е, ботаферма Зеленського повторює, що він герой, герой. Я в чому геройство? От геройство йти на ноль. Да? Е, от геройство навіть от вчора е, маршрутку підірвали, да, яка їздить щодня, їздила з Білопілля на Суми, вивозила людей з Білопілля, ну, тих, хто стає внутрішньо переміщеними особами, тому що е, в Білопіллі, да, і знаємо, да, дев'ять маршрутку попав еф пі ві-дрон, дев'ять людей загинуло, е, там ще що, але сам водій вижив, я його знаю. І, і він каже, ну що, я кожного дня роблю там, він не по одній ходці робить. Оце геройство. А полетіть в Стамбул, не, блін, не ділайте героя, із, ну, ну то що це ж знущання на, над здоровим глуздом. Зеленський не побоявся прилетіти в Стамбул, а Путін побоявся. Ну, скажімо так, він не прилетів, але мотив у нього зовсім інший. Не то, що він не побоявся там, а, скажімо так, тому що там, щоб показати, що він же ж барин, а ми тут е, ніхто. Ну, то есть, Путін таким чином показує, що вони все-таки фашисти. Вони ж себе вважають вищою арійською расою. От, а ми тут там десь е, недонарод. <clears throat> От. Щоб ми правильно ставили акценти. І тому не треба е, героя делать з Зеленського. Але між тим, ну, вийшло як вийшло. Якщо відбудеться е, обмін тисяча на тисячу, ну то це вже результат, значить не зря е, е, була ця зустріч. Але те, що ну, е, вони там зустрілись, от е, я, я знав, що Мединський от щось начне, начне поучати наших, ну, щоб він так, так нелепо, е, от, ну, так кострубато сказав за ту е, північну війну, що типа от розпальцовані там. Там ми, там ми готові воювати двадцять один год, а ви готові, там типа знову ж. Вони показують, от Мединський, коли же ж його прихватили на тому, що він казав, у русского народу є лишня хромосома. Е, ми знаємо, що е, лишня хромосома – це генетична хвороба, да? Ну, ну,
Так, не будемо називати яка.
той, той, той випадок, коли тут я Мединському вірю, що, можливо, і є у них лишня хромосома.
От. <clears throat> Але це, щоб ми роз- розуміли, що вони на рівні Путіна, на рівні Медінського і навіть на рівні дяді Вані з Рязані, вони вважають, що вони дійсно вони не такі, як всі. От все человечество таке, а вони вищі. І що це, як не фашизм, як не нацизм, в його вигляді, ну от що там про арійців співав Гітлер і його кліка, так і вони, вони ж кажуть, ми арійці, ми не такі, як всі, лишня хромосома. І тут він теж включає цю музику, цю пластинку, що там типа, мы-то двадцать один год воюємо на сигарете, а ви? <clears throat> От. І, конечно, і десь хто, хто мало обучений, може і повірить Мединському, що твою ж дивізію. Так а може ж і правда, що эти добрые люди там типа могут двадцать, а вони ж насколько э, сильнее других людей, що вони можуть воювати же ж скільки ми, скільки ми з ними потягатися не можемо, надо здаватися. <clears throat> Хочеться...
Це, це свого роду теж популістичні заяви, популістичні ідеї.
Да-да. Та це не це, це правильно, це популізм, але це прямий нацизм.
Тому що
Тобто це зверхність, тобто ми вище вас по расі.
так,
Тобто ви, ви не зможете такого зробити. Ну, е, тут, е, якщо е, десь в спор вступать, пане Олександре, то може же ж бути, ну, е, ми то розуміємо, ми то розуміємо, що люди е, генетично рівні, давайте без євгеніки і без расизму, да? Але, може, <coughs> Мединський мав на увазі, що в них інше виховання, ми от не виховані так. Тим більше, що всякі ці Жириновські, і зараз його е, опариші, послідиші, і кажуть, що ми ж патриотично воспитаны, у нас же ж без гейроб, там, типа, и мы сильнее, потому что э, ну, воспитание. То есть це не генетика.
русская душа.
Не, тут, ну, тут, тут, щоб тут Жириновський поправить Мединського, да, що тут э, дело не в лишней хромосоме, а в правильном воспитании.
Угу.
<coughs> От, э, то есть Жирик не такий фашист, як Мединський. Е, і, да. І е, ну, тут можна, можна там говорити, там, і вони ж, е, коли, коли це переходить в нау-, наукові кола, то русські е, дійсно кажуть, я не шуткую, у русських же ж і вчені, фашисти, тільки вони трошки зм'якчують ситуацію. Вони кажуть, ну, типа, старушка Європа там же ж не воювала, типа, е, вирожденці, типа, уже ж, ну, не можуть там, типа, як вони там можуть. Е, і вони навіть в перевагу ставлять, як ви можете нас победить, якщо у нас дерев'яні сортири? И мы туда ходим в туалет там при минус тридцать, там, типа, как нас, как можно эту расу победить, да? Е, да, там, ну, це, ну, так кожен народ про себе там щось шуткує, у українців є, ну, прислів'я, не прислів'я, я знаю, там дуже там, типа, нація, яка їсть макарони з хлібом, непереможна, да, там, типа. <laughs> <laughs> От, е, е, але е, росі, росіяни, у них наукові кола, я не шучу, я ще ж там на початку нульових е, зустрічався із русскими, і навіть там е, після якихось наукових конференцій чарку пив, і вони це на серйозі стверджували, що їхня перевага в тому, що ну, вони не бояться воювати, а Європа типа боїться. І от Мединський це і стверджує, що та, типа, ви ж цикуни, тому що ви вирожденці, ви привикли до теплих унітазів, до того, до сього. А наш бурят приїхав, він там, типа, блін, на Алтай нічого не бачив.
Пляшка горілки, водки, пляшка водки.
Да, все, вперед, водки там вперед, там, типа, блин, на мясные штурмы, на ишаках, в лаптях, нам по барабану. Мы там, типа, мы за ценой не постоим. Отже ж їхнє, вони ж в песнях співають, но только нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим. А вы, типа, стоите за ценой, а мы нет. И то, типа, мы этим сильнее. <clears throat> Але <clears throat> на всю цю ерунду е, можна Мединському сказати, що там, типа, так а ви, може, короля шведів побідили. А, і знову ж, е, коли от е, маніпуляція в тому, коли щось вихвачується і показується як позитивний факт. Типа, ми смогли воевать двадцять один год і победили.
Угу.
А Швеція скільки год воювала? Не двадцять один. Ну, теж ж, то есть, і ми ж, як, як мінімум, як шведи, ми можемо двадцять років стояти, поки що війна йде е, скільки? Е, дванадцять, ну, одинадцять років, да, зараз одинадцять років у нас іде війна, правильно? От, ну, ще десять років ми протягнемо, як шведи, як мінімум. Ну, ми ж можемо сказати, що далі буде, подождіть. От, е, тим більше шведи воювали тоді на три фронта, там був Август Сильний, це саксонсько-польський король, е, Польща і Саксонія, тобто пів Німеччини з Польщею воювали проти Швеції теж, Данія воювала, тобто король Карл дванадцятий на три фронта воював, і нічого, двадцять один рік там. От, е, так що там, типа, і знову ж там, типа, а на Росіюшку тоді працювала Гетьманщина, тобто теж пів України, і, скажімо так, це ж казаки Пітер вибудували, да, вимостили їм, да, там, типа, блін, як Мединський тобі це? Але там ще ж можна сказати, Мединський, та ти хірово знаєш історію. В доіндустріальну епоху війни були не такої інтенсивності, як зараз. Десь відгуляли одну битву і год готуємося до слідуючої. Тобто немає битви в режимі кожен день. От. І тому, наприклад, там Москва, чи ж він не сказав, що Москва-Кавказ завойовувала п'ятдесят років. Я не шуткую, рівно десь п'ятдесят років. Ну, як з якого року считати, там, з тисяча вісімсот тринадцятого чи з Єрмолова тисяча вісімсот шістнадцятого, але по тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік, коли вони черкесів...
Ну, якщо Лермонтов застав.
Так Лермонтов застав уже, скажем так, под конец <laughs> вот эту всю движуху, да.
От, а так ще пушкінські е, друзі-декабристи застали теж і до Пушкіна. От Пушкін дружив з Єрмоловим, от, е, з Раєвським, з його сина, синами, там, типа, які теж воювали. Ну, там, ну, просто Пушкін не воєнний, то теж там, типа, написав свою поему «Кавказ». Так стоп, і Толстой же ж, Толстой вже після Лермонтова воював, который Лев Николаевич. То, у них там можна було е, умовно там народитися, состаритися і вмерти, і все це Кавказька війна йшла.
Угу.
І там, типа, ну, і можна ж сказати, там, типа, Мединському, ну, дивись, чечени воювали з вами п'ятдесят років, дагестанці, адигейці, там, а що ти думаєш, що українці не можуть воювати п'ятдесят років? Там, там, не сситесь ви, там, типа, двадцять років, п'ятдесят нам не слабо.
Причому не маючи підтримки Заходу, там, не маючи підтримки якихось інших країн.
Або, да, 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 да. А, а, але Мединський, ти фіговий історик, дуже слабенький історик, Мединському сказати. Мединський, чуєш, українці – це нація, яка в двадцятому сторіччі воювала довше всіх. Тому що для українців війна почалась от не першого навіть вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, де кожен четвертий е, солдат війська польського був українського походження, а навіть ще в березні тридцять дев'ятого року в е, Закарпаття з мадярами. І там, типа, от уяви, там, типа, Мединський, що є хлопці, які почали в березні тридцять дев'ятого і воювали до середини п'ятдесятих, до умовно там тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого, тобто двадцять шість двадцять сім років. І воювали, заметьте, не з якоїсь второї армії міра, з якою всі сміються і ржуть уже, така вона мощна, а воювали проти Рейха і проти сталінського режиму, проти двох найбільших режимів. Українська повстанська армія, Мединський, як тобі це?
Угу.
Слабо так? От там, типа, і нічого ми повоюємо, так що це ви не сситесь там, типа, блін, здавайтесь сразу. От, а ще, а ще, ще, да, да, кажіть, кажіть, пане Олександре.
Знаєте, я... Ні-ні-ні, це я хотів ще до того, що вони погрожували, я хотів про Суми поговорити, тому що вони там щось зачепили Суми. Я собі думаю, так, я дочекаюсь ефіру з, з вами, думаю, спитаю вас, що, що це таке взагалі?
Да, да, да. Да. А, і вони ж такі, да, там, типа, Харків, Суми завоюємо.
Харківщина, Сумщина.
Ага, ага.
Угу.
Так, вони, от щось вони завоювали за перші дні, тому що Україна була не готова з певних причин, ну це треба питання задавати Офісу президента і особисто Володимиру Олександровичу, як вийшло так, що вони за перші дні взяли там і Херсон, і весь південь, і Суми оточили, да, ну, то на, на півночі відмили, а зараз вони беруть там, типа, по п'ятсот метрів там в день там, м'ясними штурмами. А чому ж вони е, Мелітополь не брали там півроку, як вони е, беруть Покровськ, і не виходить у них це?
Да, це інше питання. Але, повернувшись до цього питання, я хочу ж про інтенсивну війну. Да? А от коли велись інтенсивні війни, ну, скажімо, індустріальної епохи, або, ну, ще до індустріальної, от Кримська mm-hmm. війна, русських хватило на три роки, і все, пуп стаканом став, здалися е, Севастополь і, і е, попросили е, миру. А воювали навіть не проти Штатів, а всього-навсього, а, і без німців воювали Англія, Франція і, ну, П'ємонт, Італія, умовно, ну і Туреччина. От чотири країни, і проти чотирьох країн все, Росія стала. Мединський, ось тобі історія. А то ти нам тикаєш тут північну війну, там, де там по, по одній битві раз на три роки було. А от коли сплошна битва в тому самому Севастополі, город русских моряков. Да, до речі, теж сказати, якщо не про кількість говоримо, а про якість. Город русских моряков, а ну зараз, звісно, ніхто не приїде ту панораму оборони Севастополя, але там, щоб ви знали, що найбільше героїв з прізвищами на ко, або таких, найбільший герой у них. Я ще в дитинстві, коли піонером попав там в десять років, і думаю, а що ж це за такий головний герой оборони Севастополя? Там була Даша Севастопольська, у якої прізвище Логвіненко чомусь, е, і е, матрос Кошка. І я думаю, так в Україні ж кішка, мабуть, же ж був. Тому що якщо з Вінниці, який він нахер Кошка? Він кішка. І так і є, він кішка. Матрос Кішка, ну у них, вони ж е, кішка сказати не можуть, ну просто у них не вигрібає рот це сказати. То вони матрос Кошка. Так що Мединський, там ваш, вашу оборону Севастополя, е, якщо там був героїзм, то це був героїзм українців. <clears throat> От, так от, оборона Севастополя, а потім русско-японська війна, полтора года і все. І кончились патрони. Блін, кончились патрони в них. А мало того, там, типа, а що там е, з усієї русско-японської війни, що вони там винесли? А, там гибель варяга, геройська гибель варяга. Я доповідаю всім, що шістдесят відсотків екіпажу варяга складали українці. Мало того, це було переважно Полтавська губернія. Тобто з якихось Кобеляк, з Оржиці, з Миргорода, з Лубнів, оті всі вам герої варяга. Там, і, а якби їх не були, або якби вони воювали за японців, а чим тоді ж гордиться Мединському, сука, а? То, а потім, блін, згадаємо Першу світову війну. Серпень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, там патріотичний порив. Даже Єсенін, сука, записався в армію, правда, потім откосив і десь е, в госпіталі з е, дочками царя. Ну, хорошо поет устроївся, з дочки царя, там і він десь. От, помагав їм перев'язувати ранених солдатиків, але між тим, і він даже пішов, патріотичний порив такий був. От, а вже <clears throat> в листопаді сімнадцятого армія посипалась, через три з половиною года, блін.
І посипали її, мені здається, більше листівки більшовиків <laughs> в окопах, ніж е, взагалі е, навіть відсутність
Все, три з половиною. Більш... Так. Ну, а, але за, заморились, заморились, тобто русский народ, ну, українці вперше почали дезертирувати, їм було ближче, але у українців не було ж мотивації.
забезпечення
А ви, якщо такий великий народ, ви патріотический за Російську імперію, чого ж гадство, блін, у вас донські казаки з, з, от Шолохова, почитайте, Тихий Дон, чо, чо ж братья Мелехова свалили с фронта, а?
та оплот ім... Та.
А что ж такое, блин? А где ж патриотизм? Три года и хватит. Які двадцать один год, Мединский? Три года и все, и штык в землю, мир, труд, май, блин. Вот.
Знаєте, я вам хочу сказати, що українцям дійсно варто об'єднуватися навколо спільних якихось отаких наших тем і об'єктів, яких, які загрожують існуванню України, то тоді, в принципі, ми можемо і підтримувати будь-яку владу. Але коли президент повертається е, сюди, настає зовсім інша реальність. От якось так відбувається це. От ми знову бачимо в Верховній Раді Миколу Тищенка.
<laughs> Да, да. Да, хтось з депутатів написав, мені зайшло, мені зайшло класно, що можна вічно дивитися на те, як горить вогонь, як е, тече вода і як в Верховну Раду повертається <laughs> Тищенко.
Розумієте?
Його що повернуть, він зашквариться, його десь виженуть, потім опять, блін.
Саме цікаве, ну, уявіть собі, йому, я так розумію, залишили нічний домашній арешт. Та ми всі з вами під нічним домашнім арештом. Ви можете вийти на вулицю після дванадцятої?
З, да, з двадцять третьої до п'ятої ранку в, в Сумах ні, да.
Куди? Всі під домашнім арештом, навіть жінки з дітьми. Всі під домашнім арештом.
Да.
Домашній нічний арешт. А що, якби в нього не було нічного домашнього арешту, Микола Тищенко міг би вийти десь на вулицю? Кудись ходити міг би по вулицях? Так комендантська година, вона для всіх.
А от
<laughs> Слухайте, смішно, просто смішно. Тим не менш, це, це ж, це ж показник чогось.
таке люди.
Показник того, що ти можеш бути наближеним до влади, користуватися, ну, всім чим завгодно. Хуліганити собі, бити військових на вулицях. Так що ми тоді дивуємося, коли ці підлітки б'ють військових?
Да, да, на жаль.
Вони ж дивляться на Миколу Тищенка і думають, от дивіться, побили військового і нічого.
Саме, саме гірше, що діти наші сприймають світ такий, що є світ для простих людей, є для блатних. І що е, у нас дійсно е, ну, не рівні права, а різні права. І е, Діти це підмічають, особливо в підлітковому віці, вони підмічають це, ну, дуже чітко. І вони ж починають мавпувати дорослих, да, і у них же ж такі відносини влаштовуються тоді в класі. Там, типа, коли свого соціального статусу нема, то діти дуже е, чітко дивляться, ді, вони е, ну, чимсь, чиїмсь соціальним статусом. Ну, якщо свого нема, то чим ти ділишся? Па, там папа, мама, да? Тато, мама, там, типа, а хто твій е, там папаня? Там, там мій от такий от крутий, крутий. І, і діти, е, на жаль, на превеликий жаль, е, це е, теж, теж сповідують. От, е, і у них тоді з'являються, ну, що трошки не ці цінності, тому що цінності мають бути там е, дружба, да, там, е, любов, там, ну, от кохання, навіть перше кохання, да, там це якась має бути ціна, цінність, е, вірна дружба між однокласниками, яка формується там зараз, там, чотирнадцять-п'ятнадцять років, там, і на все життя. От як у мене однокласники, вони все життя, і хтось рядовим зараз воює, хтось не воює, як я там в силу там обставин здоров'я. От, а хтось там, у мене там один однокласник, полковник, замкомандира бригади, да, там, типа, і, але все одно ми, ми друзі, ми коли зустрічаємося, там, ну, ви розумієте, що ми робимо, да, ми там зустрічаємося і п'ємо чай, звісно. Е, і той, і е, е, ще якісь цінності, любов до України, да, там, типа, любов до матері, е, якісь етичні е, цінності, да, що таке добре і що таке погано, як ще для русских мальчиків не, ну, неправильно навчив їх Корней Чуковський, що таке хорошо і що таке плохо. Вони просто не вивчили цей урок, от, е, тому що їм що таке хорошо там е, зовсім по-іншому розказують, що їм же ж розказують, що там, якщо для Росії, там, то можна убить, изнасиловать, это хорошо, там, типа, Бог простит, да? От це ж так же їх, мабуть, виховують. <clears throat> А у нас виховують, що там українці не будуть, якщо зайдуть. І от наші, коли в Суджу зайшли, хліб привозили, але ніхто не вбивав, не гвалтував, так само, як в Бучі. І вони скільки не пижаться, скільки не намагаються сфабрикувати, а сфабрикувати нічого. Тобто військових злочинів Україна не творила, і українці. Тому що ми, мабуть, виховані по-іншому, да? І оце там те, що вони, вони ж вища раса вважають, да, там, типа, і вони, ну, тому там вони можуть з нами, вони вважають, що робити, що хочуть, тому що вони ж вища раса, вони фашисти. А ми якраз як фашисти не виховані. Ми виховані е, толерантно. В Україні немає, на відміну від Росії, ксенофобії. От, тому що там всі їхні там дорікання про фашизм розбиваються об те, що так, так у нас же ж єврей президент. Ей, ку-ку. І там і в Верховній Раді багато, і у нас не <clears throat> кримський татарин, там, який, ну, звідки у нас, ну, там, типа, ви що, блін, ви, ви показились.
Міністр оборони кримський татарин.
А от Росія якраз цікава країна. От я, як менталіст, е, я там кілька разів в в своїх статтях, навіть, ну, е, і там десь на конференціях я виступав про ментальність Росії, що Росія якраз е, країна парадокс, коли у них на державному рівні, рівні ксенофобії нема, ну, то есть ти можеш визнати себе там Москва третій Рим і четвертому не бывать. І все. Валентина Матвієнко, той же ж Мединський, він же ж народився українцем, у нього в свідоцтві про народження написано, що він е, українець, тому що в паспорті е, писали, е, в радянському писали е, національність, да?
Угу.
Але е, міг вибрати сам, і Мединський мог уже собі вибрати русский.
А там ще один радник і в Києві навчався.
Е, да, да, але ж е, е, от я, е, е, ні, ні, не Ушаков, а цей, Дмитрій Кирилов.
Ушаков, по-моєму. Не Ушаков, а Кирилов, так.
Да. Е, я, так, тут не важно, Дмитрій Кирилов чи Кирил Дмитрієв, тобто неважливо, як, як твоє прізвище, головне, тут я на, е, даю приклад, е, можна народитися, народився один хлопчик в Кіровоградській області, Дмитро Козак. Козак, зрозуміле українське прізвище, Дмитро, зрозуміле українське ім'я, але він став Дмитрій Козак. Так от, для того, щоб стати русським, треба просто визнати себе русським, забути своє українське коріння, стати манкрутом, яничаром.
Угу.
Да, у нас відношення до яничар там гірше, ну, там, ніж в інших країнах до зрадників. От, і просто тоді Москва приймає.